Всім привіт! І нарешті я можу не тільки розповідати про щось з серйозним обличчям, а ще й показати. Це фаворит західних жінок. Читала я, між іншим, коментарі англійською мовою перед тим, як записувати, щоб освіжити. І це таке там the best, he's attractive, Damon the best, ну в такому от дусі все, тільки захват, жодної критики. Не знаю, хто це писав, може, дівчатки якісь молоденькі. Ну, це от зіркова роль Мета Сміта, який грає теж принца у короні, чоловіка королеви Єлизавети. Тут він грає теж принца. І такий жарт, що я перекладала, він російською мовою «порочний принц». Його так ім'я, і от українською перекладає все, що я тільки знайшла, теж як порочний принц. Ну, мені здається, що це русизм, і я відмовлюся <laughs> його так називати. Так ось я хочу поділитися думкою, чим він так зачаровує. Ну, по-перше, він відданий своїй дружині, він кохає свою жінку пристрасно, при тому він їй, ну, був до неї одружений, для неї він вбиває свою першу дружину. Коли йому його брат, а вона його племінниця, брат нарікав, що він одружений, ну, бо він просить руки в брата своєї племінниці, то він після цього його дружина загинула. По книзі просто загинула, а тут прям показали, що він її вбив. Він підсилає, мститься за дітей дружини, які є бастардами. Він на похованні своєї другої дружини, щоб відкликати увагу і плітки від своєї коханої, починає сміятися, щоб осудили його, щоб був осуд, щоб говорили про нього, а не про неї, про її дітей-бастардів. Для неї він востаннє б'ється і віддає своє життя. І я думаю, що саме це от така от відданість, що він не словом, не просто «я тебе кохаю», не балачками, а ділом, справою доводить, що він її справді кохає, справді для неї готовий на все, що це і зачаровує жінок. Наших я читала, теж я не знаю вік, на жаль, вікову категорію. І в нас це так, що він не солоденької зовнішності. Отака до нього критика. На що там є опоненти, які пишуть, що в нього зовнішність не солоденька, але він є харизматичним. Ну, мені здається, що харизматичний не Мет Сміт, а харизматичний, звичайно, що є його персонаж, створений Джорджем Мартіном.
Це ж всесвіт Гри престолів. Якщо ви не подивилися, то ви можете подивитися. Так, стосовно інцесту я ще хочу сказати, на які всі нарікають, що це от таке кохання створили для того, щоб інцест зробити привабливим. Насправді це не є інцест, і в середньовіччі ви можете погуглити, як Іспанія з Португалією одружувалася, що дядьки і племінниці одружувалися часто, на кузени взагалі дуже часто. І що родини оці правлячих монархів, вони всі родичі між собою. Дуже добре це показали в короні, бо принц Філіп був родичем по материнській лінії, родичем російських царів і вважав їх своєю родиною. <laughs> Так, після цього ми любимо Ірландію, а не Британію. От зараз ми можемо подивитися на їх весілля таємне, дуже інтимне, і мені здалося, що це весілля найромантичніше весілля, яке так тільки може бути, бо вони поєдналися там древнім обрядом, а вони там вихідці з імперії, яка вже не існує, і от вони той старий обряд згадали і поєдналися кров'ю, підкресливши, що вони є вихідцями зі старої Валірії і є спадкоємцями культурної традиції і по крові, і по духу, і по поглядам. І мені здається, що це от так от романтизували, що дві половини одного цілого, що вони єдині у цьому. Так, це було таке посилання, відступ невеличкий. Я думаю, першу частину ви зрозуміли, чим він зачаровує західних жінок і мене, зокрема. Ну, а другий він зачаровує сміливістю. Я не знаю стосовно західних жінок. Мене він зачаровує також сміливістю своєю. Те, що він готовий бути приманкою, вийти один на військо, ви можете все це подивитися, всі ці сцени. Як він погодився, щоб військо до нього вийшло і в нього стріляло. І не відправляв. <laughs> Мені так подобається, як зараз, ну, такі як Путін, і не тільки зараз, що ви там бийтеся, бийтеся, я тут спокійненько посплю. А він сам бився і сам був воїном. Останню їх битву ми ще не бачили, але ми знаємо, як це станеться.
І вона теж буде неймовірна, шалено смілива. Ось от такі от думки про фаворита західного суспільства, західних жінок, вже без іронії. Все ж таки жінкам подобаються сміливі, пристрасні і чоловіки, які знають, чого вони бажають, які цілеспрямовані, він такий є, які готові на все заради жінки, щоб отримати цю жінку. Все ж таки, от, як би ми не заперечували це, як би ми не намагалися себе перевиховати, але таке от тваринне, що згодна з тією думкою, що передати ми хочемо гени, щоб наші діти були сміливі, такі пристрасні, такі сильні <laughs> наші хлопчики, я не знаю, стосовно дівчаток, все ж таки от підсвідомість грає свою роль. І мене це захоплює, коли є прояви підсвідомості і те, що мені здається, що світ не безнадійний. Коли я це бачу, звичайно, що я вам пропоную не тільки сцени подивитися, а подивитися, мені здається, що це 8, може 10, максимум 10 серій цього неймовірного серіалу, ще ж там же ж нова технічна графіка, це дуже красиво, от битву там вони частково показали. І наблизитися до цього світу. Я намагалась читати. Читати мені щось не сподобалося, бо так простенько це, може в перекладі, я російський тільки переклад знайшла, так воно простенько і недолуго, що я думаю, боже, мені нудно, як казки. Дякую, що побули зі мною. Це він, його дружину назвали бастардом, він відрубав голову привселюдно цій свині, захищав свою дружину. Її діти справді бастарди, і всі це розуміють, йому байдуже, він просто захищає свою жінку. Дякую за увагу і, будь ласочка, коментуйте. Якщо ви дивились цей серіал, чи є він для вас привабливий, цей чоловік? Чи здається вам романтичним їх весілля? Там трошечки показують його це весілля. Чим вам здається він привабливий? Чи чим, якщо у вас відраза до нього, чому відраза? Це тільки зовнішність актора, чи, можливо, ну, тут теж зовнішня привабливість, що якщо ми Хочемо його назвати секс-символом, то він же ж повинен виглядати відповідно. Тобто це жодної критики нема стосовно цього. Так що, якщо у вас негативна реакція на цього персонажа, то, можливо, це дії, можливо, це зовнішність актора. Ну, наразі я не знаю, <laughs> чим він може ще не подобатись. У мене захоплення, якби таке от дитяче захоплення, і я відвлікаюся у цьому всесвіті, вже сподіваюся на другу частину. І ще такий момент, я знаю, що в Україні, ну, щось схоже є, а навіть і краще. І це реальні чоловіки. Отакі от неймовірні. Ох, краса. Приємно було б мені ще раз переглянути, обговорити. Дякую вам за увагу і хорошого вам вечора, чи дня, чи ранку, коли ви мене дивитесь, в залежності від цього.